Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського боксера в грі Fight Night Champion. У нас сьогодні сорок дев'ятий бій, і це дуже важливий бій, бо ми можемо зрівнятись з Роккі Марчіано. Роккі Марчіано – це легендарний боксер, який в період з тисяча дев'ятсот сорок сьомого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий роки він провів сорок дев'ять боїв і сорок дев'ять виграв. Тобто у нього рахунок сорок дев'ять нуль. І що дуже цікаво, що у нього сорок дев'ять перемог і сорок три нокаутом. Якщо ми сьогодні перемагаємо нокаутом, у нас один в один. Тільки ми більше років. Ми тринадцять років вже у нас кар'єра триває, у нього була вісім. А так, якщо перемагаємо нокаутом, у нас буде сорок дев'ять перемог, сорок три нокаутом, як і у легендарного Роккі Марчіано. Ми поки що легенда рингу. І е, зараз вже листопад дві тисячі двадцять третього року. Ми будемо битися з Томом Перрі. І я маю надію, що е, зараз при підготовці у нас е, десь буде е, вручення Оскару боксерського, і хтось позакінчує кар'єру, наприклад, Дональд Вільямс молодший, або іще хтось, і у нас відкриються нові боксери, бо тут ми з ними, з усіма всіма боксерами ми билися вже по кілька разів. Ну і давайте порівняємо боксерів. Том Перрі вісімдесят сім, у нього загальний рейтинг, ми вже з ним билися, зараз треба подивитися, як все закінчилось. Ми точно перемогли, але, але треба все одно подивитись. Хук в голову у нього дев'ятнадцять, тому треба його остерігатись. Ну і давайте підберемо число. десятого лютого. десятого лютого, як на мене, дуже добре, ем джі ем Grand. Тому з Томом Перрі будемо битись. Їдемо в Мехіко. Нас там вже знають і люблять. Ми там дуже часто готуємось. Зараз кілька спарингів для розминки. А спочатку подивимось, подивимось, як завершився бій. Попередній бій з Томом Перрі. Але спочатку буде, звичайно, вручення, вручення боксерського Оскару. Зараз побачимо. Черговий рік пройшов, тобто у нас вже чотирнадцятий рік кар'єри розпочинається.
І побачимо, хто що виграв. Ми не були ще жодного разу бійцем року, незалежно від вагової категорії. По-моєму, такого ще не було. І так, наш, наша вага. Ось. Картина року Нікі Манчіні. Захисний боєць року Джиль Мур. Повернення року Джастін Базіліо. Розчарування року Жорж Ворен. А Дональд Вільямс молодший – це не розчарування для них року. Нокаут року Deni три D п'ятнадцятого липня. Центр Томаса і Мака. Треба подивитися п'ятнадцятого липня, з ким ми бились. Раунд року Едді Вайлдер, Оратіо Джордж. Бій року той самий і Еліот Ортіз. Еліот Ортіз, боєць року. І давайте подивимось незалежно від вагової категорії. Девон Дженнінгс, картина року, захисний боєць Віллард Діксон, повернення Віл Мендоза, Ральф Кім, розчарування, Сі Скотт, чи Сай Скотт, нокаут року, раунд року Люсіан Ромеро, Бобі Кастро, бій року Рік Флорес, Гомер Лі і боєць року Чак Діас. Ось такі. Ось такі нагороди і хто завершив кар'єру. Давайте дивитись, чи хтось завершив з нашої вагової категорії. Нікі Манчіні завершує, значить один е, новий боксер має бути. Е, Трейвіс Марчіано, бачите, прізвище легендарного боксера. Так, хто іще? Хто іще завершив кар'єру? Рахман з нашого, з нашої ваги, але він не в першій був шістці. Кім Террі. Так, хто ж тут? Брати Дзю. Ну і все, тільки один Нікі Манчіні, тому додасться лише один боксер. Зараз подивимось, хто. Хто буде в шістці. Хоч нам думати про наступний бій і ще зарано. І тут ще щось нам хочуть запропонувати. Так, виклик на бій. сімнадцять відсотків максимум може бути пошкодження у нас. Треба нанести супернику розсічення, два нокдауни. І точність панчів вище сорока відсотків. Якісь такі трошки нестандартні у нас завдання. Ну і давайте дивитись рейтинги. Так. Жиль Мур. Жиль Мур, він щось виграв. Я тільки не пам'ятаю, що. Давайте тут повинно бути зараз. Так, ось кандидати.
Де наша вагова категорія? Легкий, дуже легкий, так, де середній? Ось середня вага. Жиль Мур, що ж він? А, він захисний боєць, точно, захисний боєць року. Тому це буде цікаво. Це буде дуже цікаво проти нього побитись. І також треба подивитись з Томом Перрі. З Томом Перрі двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року в другому раунді ми його перемогли нокаутом. Так, аж з Жилем Муром Том Перрі в нічию звів поєдинок. І також я хотів подивитись, з ким ми билися в липні цього року, що ми заробили... Ага, з Вільямсом молодшим. З Дональдом Вільямсом молодшим ми його виключили з четвертого удару чи з третього, і за це отримали нагороду нокаут року. Все. Всі організаційні моменти ми владнали, тепер треба вже готуватися. Так, чотири тижні нам дають, так? Так, чотири тижні, все добре. Тому давайте відкритий спаринг. Проти кого цікаво? Ну, мабуть, знову Lamotta. У мене таке враження, Lamotta постійно приїжджає, приїжджає на наші спаринги. Тому, мабуть, з ним. Або з новачком. З новачком е, першої сімки. Жиль Мур. Було б непогано з ним поспарингувати, подивитися, як він б'ється, що він вміє, хоча б на, на ринзі на спарингу. Вільямс молодший. І що, він тут не впаде? Зараз він такий модний буде тут. Ну, давайте. Ну, він не дає себе пробити, дивіться. Може... Ну, у нас такий повільний боксер, до речі. У нас дуже повільний боксер, бо зараз він тільки перший його тиждень підготовчий, тому треба набрати якось багато очок, але ж з такою швидкістю, як зараз показує наш боксер, дуже важко це зробити. Хоча Дональд Вільямс молодший. Його ж можна виключати з одного удару. вісім тисяч. Всього вісім тисяч, і він ще й відходить. Він ще й боїться. Це буде фокус, якщо він нас виключить зараз на спарингу. Дуже, дуже ми погано проводимо цей спаринг. Давайте по корпусу трошки йому поб'ємо.
Так. О!
All you! Stay with him! Stay with him!
Давай, давай, давай. Ні-ні-ні, не доб'ємо, не доб'ємо. Ну, цей просто закрився, подивіться, оце спаринг-партнер. Оце спаринг-партнер. Я думаю, такого треба було перед Жилем Муром. Все-таки Том Перрі, по-моєму, не захисний боксер. п'ятнадцять тисяч, це ж взагалі дуже мало. Треба хоча б двадцять п'ять. сімнадцять вісімсот. Дуже мало ми набираємо. Не в формі зараз а, наш боксер.
Finish him off! Put him away! Move it! Move it!
Ну і ліву, ліву підключай. двадцять один дев'ятсот п'ятдесят. дев'яносто два вийшли на дев'яносто два, але а, це погано. Це погано, відпрацювали не досить добре, тому дуже важливо буде в другому спарингу відпрацювати краще. дев'яносто один пишуть нам тепер. Як так? Там дев'яносто два начебто писали загальний скіл, а тут дев'яносто один. Ну добре, зараз треба сорок тисяч очок. Повинна вже піднятися швидкість, зараз витривалість у нашого боксера, тому маємо надію, що зараз ми свого спаринг-партнера просто винесемо. Хто це буде? Може знову Дональд Вільямс? Ні, це Jake Lamotta. Це знову, е, знову ці блоки. У Дональда Вільямса бачили такий самий. Давайте джеб. Ну куди ж ти обнімаєшся? Ну це ж легенда боксу на спарингу починає клінчувати. Ну це капець якийсь. Лівим хуком. Лівим хуком давай його. Він не чекає, він думає, що ми постійно будемо правим. А ми ще й джебом. В корпус. Давайте раз, два, раз, два. Як каже нам тренер. Отакий лівий хук проходить. І ще один лівий хук. На жаль, ми не встигли його підкачати до максимуму. Кілька балів розтринькали на аперкоти, які дуже мало використовуємо. Хоча ось, дивіться, який аперкот у нас пройшов. Лівий хук нормально проходить. В Ламоту. Так, тут уже двадцять тисяч є, вже половину за хвилину таки змогли. Прямою, хуком правим, хуком лівим. Ну, непогано, непогано. Зараз проводимо спаринг, тільки якби Lamotta не відходив, а бився. Я все розумію, звичайно, але тікати, тікати на спарингу це якось не дуже добре.
Так, тридцять тисяч вже майже. І давайте джебом по корпусу. Ох, непогано пройшло, начебто. І ще раз. Джеб, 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 дивіться. Джеб голова, джеб е- корпус. І дві тисячі, дві тисячі треба набрати. Закидаємо ударами Ламоту. Ох, нормально ми, отут нормально ми відпрацювали. В кінці особливо, подивіться, сорок вісім, сорок дев'ять, сто. Навіть в кінці ще разок дістали Jake Lamotta. Overall у нас дев'яносто п'ять. Відпочиваємо останній тиждень перед боєм. І тепер сам бій. Давайте подивимось, хто ж б'ється. Хто ж б'ється разом з нами. Бек Медіна, Гонзалес Бейкер, Гомес Монтіель. Ну таке щось. Ну і перед боєм. Перед боєм у нас дев'яносто п'ять, у нього стало вісімдесят шість. Він якось підготувався в собі в мінус. Ну і тут е, незмінно. Тут дев'ятнадцять у нього хук в голову, це треба дуже остерігатись. Так, що у нього? Швидкість непогана, витривалість не... ну супер, супер, дев'яносто три це супер. Фізформа і рефлекси. Відстає трошки стійкість і сила. У нас, як завжди, все по сто, стійкість дев'яносто дев'ять. До речі, він трошки вищий, але руки у нього коротші, він трошки важчий. Ну так, другий раунд. Ми виграли його в другому раунді, в попередньому бої, і це було неочікувано, бо е, все-таки я чекав, що Том Перрі, тоді він був в кращій формі навіть. Та й ми молодші були. дві тисячі двадцять четвертий вже рік, а то був два роки назад було. Тобто я чекав, що бій буде запеклим, може тому і швидко ми його виключили, але зараз буде не менш, не менш важкий бій. Ми постаріли, Том Перрі постарів, але
Good evening, and we welcome you to this night of World Championship pay-per-view action.
повинні тримати себе в формі. Нам треба перемогти ще в трьом, в трьох поєдинках, і тоді ми станемо кращими всіх часів.
Alongside my partner, Teddy Atlas, I'm Joe Tessitore. And we welcome you to the M G M Grand here on the Vegas Strip in beautiful Las Vegas, Nevada, home to this championship fight.
Deni три D проти Тома Перрі. Виходить спочатку абсолютний чемпіон світу в середній вазі, киянин Deni три D.
twelve rounds, middleweight action.
Сьогодні у нас мета зрівнятися з Роккі Марчіано.
And the anticipation for this bout has grown as the week has gone on.
Нагадаю, у Роккі Марчіано сорок дев'ять перемог, нуль поразок, нуль нічиїх, сорок три нокаутом.
A lot of talk behind these two. Now it's time to walk the walk.
Якщо зараз ми виграємо нокаутом, у нас стає такий самий результат. Один в один. Лише різниця в роках. Роккі Марчіано все це зробив за вісім років, ми можемо зробити за тринадцять і трошки. Бо зараз іде чотирнадцятий рік нашої кар'єри.
Perry's making his way to the ring with Such confidence. That is the look of a fighter who knows exactly what tonight's outcome will be.
А, це Том Перрі, який на фотографії без борідки, а насправді з борідкою. Ось так. На бої він постійно собі відрощує борідку. Ну, побачимо. Побачимо, як готовий сьогодні Том. У нього правий хук дуже сильний. Якщо пропустити, я пам'ятаю, отут я пам'ятаю, що він викидав цей правий хук. Добре, що не влучав. сорок вісім перемог, нуль поразок, нуль нічих, сорок два нокаутом, Київ, Україна, Deni три D. тридцять чотири перемоги, дванадцять поразок, одна нічия, двадцять чотири нокаутом, Манчестер, Англія, Том Перрі. Том Перрі – один з найперспективніших боксерів, яких я бачив, але вже вік дає своє. У нас також не молодий вже боксер.
Folks, they've been lacing up gloves.
І подивіться, так, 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 все, я згадав, я згадав оці його праві хуки, які він викидає.
Fighters look forward to this. A championship fight. Round one is underway. Well, you could see what he wanted to do there, but unable to land that body shot.
Він викидає праві хуки і хоче виключити з одного удару. Є правий, лівий хук. Ну, щось активно почав Том. У нього швидкість нормальна.
Teddy, obviously we have a matchup that the fans love, power puncher versus power puncher.
Ох, і перший правий хук влучає
You're one of the two trainers. What do you think?
Well, I'm thinking about defense.
в наше обличчя.
If I could be a little bit better on defense, my power's not going away.
Так, щось, щось, щось з нашим боксером не так.
I'm still gonna be okay in that area.
Його, мабуть, трошки,
Perry crushed by a right hand.
трошки трусанув цей правий хук, тому що він почав рухатись якось неадекватно.
Perry punch intact to the head.
І добивати, добивати не доб'ємо. Треба відходити. Якось рухається наш боксер дивно після того удару, після того правого хуку Тома Перрі.
Reaching the halfway mark of this round.
Ну, але оглушення вже було у нашого суперника.
He just missed that shot up top, and he just holds on there.
Арбітр лазить, як завжди, перед камерою, нічого не видно. Є гарний джеб в корпус.
He brings an uppercut that really does damage there.
Є ще й правий хук. Ну, якось дивно розпочав Перрі. Він дуже активний. І знову влучає правим хуком. Ну, ми йому відповідаємо, але він це зробив першим, і тому може вже завалити нас.
Perry's way off the mark.
Так, відхилились і пряму одразу випустили.
That punch didn't have a chance. They trade shots. He comes back with a right hand.
Джеб проходить у Тома. Ну, він першим номером.
And clicks up top.
І дуже, дуже вдало він проводить перший раунд.
And now well-placed hook to the head.
Притискає нас до канатів.
Flush right hand to the head. So end of the round, round in which he was able to get to his man there.
Дуже вдало він розпочав поєдинок. І подивіться, скільки пошкодження у нас.
Stunned him there. Kind of got momentum now, doesn't he, Teddy?
Yeah, he does. And you know he's gonna wanna build on it.
вісім відсотків одразу пошкодження.
He doesn't wanna get reckless, careless, but he's wanna keep it going that way.
У нього тринадцять. Ну, Том Перрі вирішив е, взяти реванш. І поки що він проводить поєдинок е, дуже непогано, тому я не знаю. Досить непогано він проводить поєдинок. Не знаю навіть, кому віддадуть перший раунд. Може, нашому боксеру десять дев'ять. Ну, от такого старту можна було очікувати, але оцей удар е, трошки збив з пантелику нашого боксера, і він почав рухатись е, трошки невпевнено.
Perry's recovered nicely here. The start of this round, and he is proving to me at least that what happened in that last round is having no effect.
Треба в корпус йому пробивати, зупиняти його атаки і...
Big left hand.
Ох! У нас було оглушення, але якось ми швидко з нього вийшли. Я не знаю, яким чином ми це зробили, але дуже швидко ми вийшли з цього оглушення.
Great hook to the head that time.
Так, треба цього Перрі валити чим швидше, я бачу, бо він, він зараз зіпсує нам кар'єру.
Punches and bunches, combination up top.
Так, ну давайте вичікувати. По-моєму, в корпус ми пропустили,
He took a shot, but he came back with a right hand of his own.
і він нас оглушив, але дуже, дуже якось швидко ми
Perry's almost looking foolish that time.
з оглушення вийшли.
He was so bad.
Так, ну ми починаємо працювати нашим правим хуком.
ninety seconds to go here in this round.
Відходимо. Так, комбінація у нас буде джеб по корпусу, правий хук.
A little give and take, and here comes the left hand.
І поки що вона проходить.
Able to land with the right.
Поки що заспокоївся Том Перрі, начебто.
Perry's doing what every trainer wants to see their fighter do. Land punches in bunches. The combination lands.
Так, так, треба відходити, треба відходити. Є правий хук. І Том Перрі починає клінчувати.
Well, supposed to be fighting, but instead he's hugging. Perry's so dangerous with that accuracy in two-punch combination land.
Лівий хук неочікуваний для Тома.
And just like that, things turn around.
Опа, і лівим хуком ми його глушимо.
A back and forth round, both men have it rocked.
десять секунд ми не встигнемо його завалити.
This is what boxing is about.
На жаль, на жаль, не, не встигнемо.
This is what battle is about. This is what human spirit is all about.
Але оглушення і в цьому раунді.
Now the two corners have to do their job after both men went out and gave everything they had.
Він чітко нас підбиває, подивіться. Ну що то було за оглушення, взагалі не зрозуміло.
Both fighters getting tagged and hurt by the other.
п'ятнадцять відсотків вже.
Yeah, well, what you have to do now in the corner, Joe, what you're alluding to is you have to revitalize the fighter.
Ми пропускаємо. У нас пошкодження. У нього двадцять вісім.
Put some cold water on his head, on his neck, you know, get him ready for the next round and give him some good advice.
Ну і тут ми його дістали лівим хуком.
Tell him how to get away from some of those shots.
А вже два раунди пройшло. І я скажу, що, мабуть, вік дає знати про себе і нашого боксера. Бо якийсь він, якийсь він вже не такий свіжий, вже не такий спритний.
І пропускає досить багато. Третій раунд.
So a fresh round is underway, but is it a fresh fighter? Perry's corner is hoping so.
Будемо, будемо зупиняти його ударами в корпус.
Based on what we saw at the end of the last round, who knows?
Його атаки.
Well, his corner should also be hoping that his opponent across the way doesn't come out here like the executioner to get this over with, because if he does, I think it's over.
Лівий хук, лівий хук треба застосовувати. Ох, нормально, лівий хук проходить. Пряму, пряма не працює.
Well, you can tell he's being patient, waiting for a countering opportunity.
Правий хук.
Teddy, what does he have to think about going that round?
І пряма тепер влучає.
All he has to do is think a little bit like I do at tax season with my accountant. <laughs> I don't want to go into that office. You know, my accountant's standing at the door. He's waiting for me to come in there. I don't want, I want a rebate.
Подвійна якась пряма, і він е, її виконав, і ми.
And that's what he wants. He wants a rebate. He wants a counter. He's stepping back and he's waiting for the guy to come to him.
Лівий хук проходить.
So he's the one who gets his way.
Спочатку правий, потім лівий.
He's undefeated, this fighter in the ring here tonight, but many times, Teddy, and many times, that also can mean that he's untested.
Лівий, лівий хук не пройшов.
Absolutely, it does. And it means that his opponent is taking what looks like a weakness where he's going in there with an undefeated fighter, and he's the one on the short end of the stick, and he turns it around, and his people turn around and said exactly that.
Корпус, відбиваємо йому трошки корпус.
He hasn't been in there with anybody.
І він також по корпусу влучає.
He is tonight.
There's that overhand right.
Такі розмашисті у нього удари.
Unable to score with the uppercut that time. Oh, he is stunned.
Ох, і оце ми його зловили напряму.
He may go down. He's jumping all over him now.
І тепер давай, ну, чого ж такий ти повільний?
Perry nailed by that shot. Absolutely rocked. He could go down here, Teddy.
І знову він витримує. Третє оглушення в третьому ж раунді.
Nice counter punch by Perry.
В кожному раунді по оглушенню, і він кожне тримає.
Overhand right after blocking that away.
Це супер атака була. Три хуки пройшло і одна пряма.
Took a shot. Now he gives a left. Well, what do they say, Teddy? Something's got to stick. That combination is
Ми трошки вимахались в кінці раунду, але як він тримає?
Well, you know what it was? The first couple punches were throwaway punches, set up for later punches.
І він м, збільшує нам пошкодження. Все збільшує і збільшує. Хоча зараз відновлення гарне. І у нас стало дванадцять відсотків, а не п'ятнадцять відсотків. Но все через те, що відновлення стало одинадцять. Він оглушується в кожному раунді, але не падає. Зараз ми побачимо перші оцінки, він вже підбитий.
I'm not stand here and watch you take those shots.
Так, є начебто можливість просто напасти на нього і закидати ударами, і він повинен впасти, але можна і пропустити дуже сильно, як бачите, удари у Тома Перрі те, що треба.
Well, Teddy's scorecard has him up a round, but we're yet to get into the meat of the matter of this fight.
Ні, перший раунд віддали Тому Перрі, але двадцять дев'ять двадцять вісім поки що виграє наш боксер.
And a right hand lands flush. Good fundamental work, landing a one two there.
Пропустили атаку, дуже неприємно.
He just gave his opponent a really good taste of how fast his hand speed is.
Yeah, you You know, a lot of times we talk about power, and we see that power, you know, can damage a guy right away, obviously, and it can intimidate an opponent.
Лівий хук проходить. Нормально, лівий хук можна випускати в цьому бої, але ми пропускаємо джеб.
But speed can do the same thing. And I think it's intimidating right now to his opponent. He's afraid to let that jab go because he might get countered with one of those lightning right hands.
Пряма. Не сильна, але, але для порядку.
That was nice. He just drew the punch from his opponent, and then a good counter by Perry.
Тепер нам джеб в корпус.
Yeah, like running through the rain without getting wet. Beautiful.
Perry's punch is far off the target.
Прямою, прямою, але не на всю руку, на жаль.
ninety seconds to go in round number four. Perry by his left hand.
Лівий хук знову проходить. І знову оглушення в кожному раунді, але ми не можемо добити його.
Nice combination, throwing more than one. Both scored there.
І знову не добиваємо. Не дуже важкі оглушення лівим хуком. Якщо б оглушення правим, оце можна було б нормально розраховувати на добивання.
Improve that accuracy, missed with the headshot.
У нас боксер повільний, повільний, на жаль. І не завжди він е, хоче бити.
That right hand serving well. And you see what he can do when he sends that right to the head.
Багато пропускаємо. Пряма проходить, але... Подивіться, скільки у нас блоки пропускаємо. Ми через блоки навіть пропускаємо. Том Перрі виграє цей раунд, мабуть. Але він виключається!
That is it.
Все, він виключився.
Gone. You are done.
Оце він нас глушив, та скільки ж можна?
Out of here.
Він просто валив нашого боксера навіть через блоки, і його це не зупиняло, але е, правий хук зіграв свою роль.
Fight over. One punch.
Вухо, і Том Перрі впав. Впав вже остаточно. Хоча ми не могли його завалити в кожному, жодному з чотирьох оглушень, які було, які були. Важкий бій. Дуже важкий. Ми не виконуємо, ми, ми не виконуємо завдання по пошкодженню нашому. І, мабуть, він відняв у нас кілька пунктів на набряк, тому що ми багато пропускали.
He defends his title. For my partner, Teddy Atlas, this is Joe Tessitore saying thanks.
Ми просто багато пропускали. Блоки не працювали, Том Перрі закидав нас ударами точними. І ми зрівнюємось з Рокі Марчіано: сорок дев'ять перемог, нуль поразок, нуль нічиїх і сорок три нокаутом. Такого, такого немає ні у кого, крім наш, нашого боксера та Рокі Марчіано. З таким рахунком може ще Флойд Мейвезер бути.
У нас є... Так, які, які спонсори? І так, давайте подивимось, чи він нам відняв таки. Я думаю, відняв. У нас було вісімдесят три, наскільки я пам'ятаю. Так, вісімдесят два. Бачите, відняв нам один відсоток на, на набряк. Ну, а тут ми, як завжди, не можемо нічого прокачати, на жаль. На жаль, не можемо. Ми досягли свого, свого максимуму. Тому ось так. сорок дев'ять нуль. Наступний бій, давайте подивимось, мабуть, будемо з Жилем Муром. Якщо він тут... Так, він тут є. Жиль Мур. Це наступний наш поєдинок. Він високий, він важкий, але руки у нього не такі довгі. Але це ж не головне. Це ж не головне, він компенсує ці руки своїм зростом. Але це вже буде в наступному, в наступному відео, в наступній серії. Поки що ми впевнено йдемо, хоча цей поєдинок мене трошки турбує. тридцять два роки, не такий і старий наш боксер, звичайно, для такої ваги, для середньої ваги тридцять два роки це вже не дуже гарно. Звичайно, є такі боксери, як Пак'яо і Мейвезер, які доводять, що навіть в тридцять шість можна битись і мати гарну швидкість, і битись дуже добре. Але от у нас, у нашого боксера відчувається якась вже в русі, саме в русі, якась важкість. Не знаю, що це таке, може через те, що ми перший спаринг не дуже гарно провели. Ну, побачимо, як буде далі. п'ятдесятий бій, ювілейний п'ятдесятий бій в наступній серії, тому підтримайте нашого українського отамана великим, великим пальцем вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!